п'ятого травня виповнюється одинадцять років створення добровільного батальйону «Азов». З нагоди відзначення одинадцятої річниці у парку Чекмана відбудеться благодійний забіг «Біжу за Азов». Долучитися до забігу може абсолютно кожен хмельничанин, а також гості міста. Для того, щоб долучитися до забігу, ви можете зареєструватися на нашому сайті. Реєстрація є платна. Це добровільний внесок у сумі триста гривень. Кошти будуть акумульовані на підтримку сил оборони та батальйону. Зокрема, по таймінгу ми можемо сказати, що забіг запланований о дев'ятій хвилина мовчання та початок, о дев'ятій нуль п'ять відбувається забіг. З восьмої до восьмої тридцять реєстрація, о восьмій сорок п'ять буде руханка. Учасники будуть бігти три кілометри, це одне коло у парку Чекмана, так, і згодом на фініші їх будуть зустрічати наші волонтери з приємним бонусом у вигляді медалі.